Сьогодні у Кременчуцькому денному центрі допомоги постраждалим від насильства відбулося засідання круглого столу. До обговорення питань були залучені суб'єкти взаємодії системи з питань запобігання та протидії домашньому та гендерно зумовленому насильству.
Суб'єктами є представники структурних підрозділів освіти, охорони здоров'я, соціального захисту населення, органів поліції, органів прокуратури, органів вторинної правової допомоги та інші. Сьогодні ми розглядали як теоретичні питання, так і практичні питання реагування в різних ситуаціях домашнього насильства щодо подолання наслідків, щодо його запобігання, щодо протидії. Обговорили напрямки нашої співпраці.
Місце для засідання круглого столу було обрано не випадково, адже основною метою саме цього центру є надання комплексної соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства та насильства за ознакою статі.
Це спеціалізована служба, яка надає комплексну соціально-психологічну допомогу особам, які постраждали від домашнього насильства, насильства за ознакою статі, зокрема сексуального насильства внаслідок збройного конфлікту та торгівлі людей. У нас є можливість надати людям цілодобово або короткотривале перебування за потреби з дітками у спеціальному приміщенні, яке називається кризова кімната.
Кризова кімната – це спеціалізоване приміщення, до якого можна потрапити через звернення до поліції, мобільної бригади, департаменту у справах сімей та дітей або, власне, до денного центру. За результатами сьогоднішньої зустрічі були напрацьовані чіткі алгоритми взаємодії між відповідними структурами Кременчуцької громади, які допоможуть комплексно попереджати і протидіяти насильству у сім'ях. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.